Перш ніж учні сядуть за парти, за парти сідають вчителі. У них сьогодні важливий урок, а точніше, перший етап щорічної серпневої конференції. Педагоги мають визначити стратегічні пріоритети розвитку освіти міста та шляхи її реалізації. На секційних засіданнях методичних об'єднань конкретизуються завдання кожної категорії педагогічних працівників на новий навчальний рік.
Ну, сьогоднішнє зібрання розпочалося м, е, обговоренням нових соціальних ініціатив президента. Сьогодні наші вчителі отримують нові рекомендації по викладанню предметів, обговорять свої плани на майбутнє, обсудять, як нам працювати в цьому році з обдарованою молоддю, е, щоб наше місто вигляділо найкраще, отримуючи наба- багато призових місць на олімпіадах, в різних конкурсах, е, щоб наші діти е, мали, зайняли достойне місце серед всіх школярів України.
першого вересня в основній школі розпочнеться поступове впровадження нового державного стандарту базової та повної загальної середньої освіти й нових навчальних програм з усіх базових дисциплін. Особливим цей рік стане для учнів п'ятих класів, і вони перші це відчують.
Такі основні нововведення для учнів п'ятих класів – це те, що вони починають вивчати другу іноземну мову. Е, В них вводиться е, інформатика з п'ятого класу.
Непростим цей рік буде і для першачків. З першого вересня дві тисячі дванадцятого року набув чинності новий державний стандарт початкової загальної освіти та впровадження нових навчальних програм для учнів перших класів, а з нового навчального року і для учнів других класів.
Учні першого класу починають вивчати англійську мову, природознавство, е, більша увага звертається на здоров'я зберігаючі технології. І з другого класу учні опановують новий предмет – інформаційно-комунікаційні технології за допомогою предмету «Сходинки до інформатики».
У всіх школах міста для кращої адаптації до навчання були проведені батьківські збори для батьків майбутніх першокласників, дні відкритих дверей, екскурсії по школі, знайомство з першою вчителькою. Як забезпечується реалізація нового державного стандарту?
Ну, в зв'язку з введенням другої, другої іноземної мови в п'ятих класах, наші учні теж і їх батьки вибрали другою мовою, більшість вибрала це німецька мова, інші вибрали російську мову. Ви знаєте, що в Україні більшість школярів, п'ятдесят два відсотки, вибрали теж німецьку мову. Наші учні забезпечені в повній мірі вчителями цього предмету. Ми дійсно, нам пощастило в цьому плані, забезпечені підручниками, тож ми думаємо, що іноземна мова і російська мова будуть вивчатися на високому рівні.
Е, Також е, початкові класи, всі вчителі, які будуть викладати сходинки до інформатики, теж пройшли курси при обласному інституті вдосконалення вчителів і повністю опанували цей предмет.
Не залишаються поза увагою освітян міста і нові соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». Однією з ініціатив є забезпечення доступу кожній дитині до дошкільної освіти. Це обговорювалося на методоб'єднанні методистів і завідуючих дошкільними навчальними закладами. Загалом, провідною ідеєю навчально-виховного процесу в навчальних закладах міста у новому навчальному році має стати виховання випускника, який успішно й ефективно буде діяти в сучасному середовищі.